Логопедичний тренажер. Що їсть слон і бегемот? Це слон Тіша, це бегемот Мотя. Слон їсть банани. Повтори. Слон їсть яблуко. Слон їсть банани і яблуко. Бегемот їсть банани. Бегемот їсть яблуко. Бегемот їсть банани і яблуко. Слон їсть капусту. Слон їсть кавун. Слон їсть капусту і кавун. Бегемот їсть капусту. Бегемот їсть кавун. Бегемот їсть капусту і кавун. В тебе все вийшло, ти молодець.